Доброго дня! Сьогоднішній ефір я хочу присвятити темі права на роботу і нещодавнього оголошення від еміграційної служби, яке було зроблено десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого. Це дуже позитивне оголошення для тих українців, які на T P S. На жаль, це оголошення не стосується U чотири U, тобто категорія U чотири U не підпадає під це оголошення. Значить, в чому заключається оголошення від еміграційної? Міністерство внутрішньої безпеки оголосило остаточне правило, яке підтримуватиме роботодавців США і сприятиме економічному зростанню та покращить доступ до документів про дозвіл на працевлаштування для відповідних осіб, тобто сюди входять багато категорій і також T P S. На жаль, U чотири U сюди не входить. Отже, коли вам прийде час подавати на дозвіл на роботу, раніше розгляд документів був досить довгим, тобто півтори року, там рік. Зараз автоматично, якщо ви не отримаєте свій дозвіл на роботу, еміграційна вам продовжує його на п'ятсот сорок днів. Це приблизно сімнадцять місяців. Раніше це було лише сто вісімдесят днів, пів року. Отже, якщо ви подаєте, але ви повинні подати на цей дозвіл м- перед тим, як він у вас закінчиться. Після закінчення там все, ви не зможете нічого продовжити. Наприклад, за місяць ви подаєте, і якщо ви не отримаєте його через тридцять днів, чому тридцять днів? Оскільки міграційна служба зараз працює дуже ретельно над цим, щоб а, розгляд дозволу на роботу не перевищував тридцять днів, щоб це було як можна швидше. Тобто, якщо ви не отримаєте через тридцять днів, значить цей дозвіл на роботу автоматично у вас продовжується на п'ятсот сорок днів. Це зменшує стрес як для вас, так і для роботодавців, оскільки як, а, по правилам а, Сполучених Штатів Америки, якщо у вас немає дозволу на роботу, роботодавець вимушений вас просити сидіти вдома. Ви не можете працювати без дозволу на роботу. Отже, я рахую, що це оголошення дуже позитивне для українців, хто на T P S. Значить, а як це працює? Ми будемо чекати десь в лютому місяці, повинні оголосити продовження T P S для країн. І дуже надіємося, що туди буде входити Україна. Як тільки ви, тобто ми, отримаємо дозвіл на продовження T P S, ви оформляєте це через свій U S C I S кабінет і також автоматично оформляєте на дозвіл на роботу і очікуєте.
Отже, якщо ви не отримаєте на протязі тридцяти днів свій дозвіл на роботу, а можна роздрукувати цей документ з онлайн U S C I S платформи і показувати своєму роботодавцю для того, щоб вас не просили сидіти вдома, оскільки всі роботодавці також стресують з цього приводу. І це дуже позитивний крок від адміністрації Байдена Харріс. І будемо дуже сподіватися, що T P S для України буде все ж таки продовжена, оскільки війна ще не закінчена. Отже, дуже вам дякую за те, що ви а, продивилися це відео, поширюйте серед своїх друзів, а, знайомих, для того, щоб вони були краще обізнані у правилах а, еміграційної служби. Гарного вам дня і до побачення!